Всім привіт! З вами Яна Вишивана і ви на моєму каналі. Сьогодні разом з вами я хочу подивитися ось ці три чудових набори від торгової марки Wonderland Crafts. Продовжую я вишивати іграшки з цієї серії, і сьогодні я хочу подивитися, що ж цікавого саме є в цих іграшках. Ну що, давайте розпочнемо. І почну я огляд з набору з ось цієї кулі, артикул FLK-443, розмір 7,5 на 9 см, три кольори, 942 бісерини. Ось хочу я подивитися. Якісь набори мені дарували, якісь я купувала з цієї серії. Я вже, чесно кажучи, не пам'ятаю, хто що там саме мені дарував. Отже, ось ближче можемо побачити прев'ю. Так. І давайте подивимося наповнення. Паспорт якості, листівочка ось така. Так, ось така куля. Дивіться, вона невеличка зовсім така. Не сказала би я, що вона велика. За кадром я відкрию. Так, ось такий зворот. Що вже добре, це вже йдуть ось такі підвіски для іграшок. Раніше такого не було. Так, іде бобінка з нитками і двома голочками, і йде бісер. Ну, от, я навіть не буду детальніше вам розповідати, тому що я все вишиваю в цих кольорах, вже трошки набридло, скажу вам. Але, тим не менш, цікаво, і я, знаєте, впевнено йду до виконання своїх планів на 2024 рік. Схема шикарна, на форматі А4, дуже, вона прям велетенська, і це дуже класно, тому що не треба приглядатися, не треба щось думати. Тому ось така чудова, я задоволена схемою. До речі, з моєї ялиночки впала ось така іграшка. Колись я вишивала ялиночку, але, бачите, зворот відрізняється. Це так випадково <laughs> натрапила на цю іграшку. Що, переходимо дивитися інші набори. Наступний набір – це ось така цукерочка, артикул FLK-444, розмір 6,5 на 12,5 см, три кольори і 1145 бісерин. Ось така вона гарна.
І подивимося, що ж там всередині. Звичайно, не дуже цікаво взагалі дивитися кольорову гаму, тому що вона ідентична, але все рівно. Ой, такої листівочки в мене немає. Дивіться, яке шикарне левенятко в короні. Так, паспорт якості. Давайте подивимося саму заготовку. Ну, така, я би не сказала, ну, на долоню. Дуже гарна цукерка. Так, дайте цей паспорт якості так трошки. О. Так, і шнурочок. Ось шнурочок. От йде фетр. Я вже хвилювалася, думаю, можливо, забули, знаєте, таке буває. Так, і тут в нас йде бісер і бобінка з двома голочками. Схема тут йде на форматі А5, також чудово все видно, шикарно просто, супер. Я задоволена, тому що я вишиваю санчата в такій серії, і там на форматі А5, ну там так дрібненько. Чесно, що доводиться дуже приглядатися до кожної бісеринки, щоб десь щось не, знаєте, не зробити помилку. Ну так, дуже дрібно, насправді. Вони по собі не маленькі і роздрукували на форматі А5, ну так уже, як от дуже так мікроскопічно, для мене це, чесно кажучи, незвично. Переходимо до огляду наступного набору. 8 бісерин. Ось така краса. Я дуже хочу подивитися заготовку цього дзвоника. Так, дивіться, який він. Ну, так само. Здається, невеличкий, але 1168 бісерин – це вам не так просто. Так, паспорт якості, ось така листівочка фламінго, також в короні. Такої в мене листівочки немає. Так, відкриваю кожен набір разом з вами. От. Знаєте, що мені подобається? Я вишиваю в одній кольоровій гамі, з одного боку нудно, а з іншого в мене будуть великі залишки таких бісеру, таких кольорів. Отже, в нас йде три кольори: бусини золоті, бобінка з двома голками. І також йде фетр. Ага, я ще забула в пакеті, залишила шнурочок. Боже, це так зручно з цими шнурочками, цими підвісками, як правильно сказати. Схема також йде на форматі А4 великих розмірів. Це ідеально для мене, суперово. Отже, йду я вишивати і радувати вас цією красою.
Сьогодні хочу показати вам свої результати. Ось таких три чудових іграшки з'явилися в моїй вишивальній колекції. Це мене дуже тішить і радує, що я поступово втілюю задумані плани у життя. Я розпочала, не пам'ятаю, що за чим я вишивала, чесно кажучи, бо вишила я вже їх давно, але не знімала відео, тому що була хвора і, чесно кажучи, було абсолютно не до зйомок. Отже, ось така в мене є куля тепер. Така вона гарна, дуже гарна. Насправді, ви можете побачити, як вона виглядає при штучному світлі. Ось такий зворот. Я прив'язала сюди шнурочок. Нагадаю, що у цих іграшках не у всіх є цей шнурочок. Тобто, я так розумію, якщо новіша колекція, то виробник клав в набір ось такі ці підвісочки, шнурочки. В деяких у мене цих шнурочків немає. Ось така куля, давайте ближче роздивимось. Дуже вона гарна. Якось легко вишилась. Я навіть і не можу згадати, за який період я його вишила. Щось десь, здається, протягом дня чи за вечір, не згадаю. Далі цукерочка, ось така гарна. Дуже мені подобаються ці цукерки. Також вишивалися легко, просто. Так само бачимо шнурочок, ось такий зворот. Бачите, та, що відрізняється трошки. У вас навіть, подивлюся, в кадрі яскравіше, ніж в житті. Тут таке воно більш темніше, а на екрані, дивлюсь, більш яскравіше в кадрі, вірніше. І ось така гарна цукерочка, дуже гарна. І дзвоник. Дзвоник взагалі просто любов моя, дуже вона мені сподобалось вишивати. І ось такий зворот. Також бачимо, що тут збігається зворот, а ця куля, напевно, раніше випускалася, тому ось так. От така гарний такий дзвоник. Тепер таких три іграшки будуть прикрашати мою ялиночку. Мені дуже подобається насправді. Я, можна сказати, вже на фінішній прямій. Ще три іграшки в цих кольорах, і в мене вже буде вся колекція. А тепер вже, напевно, треба чекати новинок від чарівної країни, щоб вишивати щось нове. Дуже гарні іграшки, тому я раджу вам, якщо ви любите колекціонувати і любите, щоб, знаєте, Буває, на ялиночці люди прикрашають там в двох кольорах або в одному. Зараз це дуже так вважається популярним, коли ялинка і прикрашена, наприклад, там тільки рожевими іграшками, там, чи тільки червоними. А от ця якраз колекція в червоно-золотих кольорах, це якраз саме з цієї серії, що можна невеличку ялиночку прикрасити такими іграшками в одному стилі. Ну от і все, ось залишки бісеру я вам показувати не буду, скоріше я вам їх покажу вже, коли лишилося ще три іграшки. От коли я буду показувати ці три останніх іграшки, я покажу, скільки бісеру залишилося з 9 іграшок в цих кольорах. Тому ось такі результати невеличкі, але тим не менш приємні. Ну от і все. Дякую вам за увагу, дякую, що ви провели цей час разом зі мною. Вишиваємо, перемагаємо. І з вами була ваша Яна Вишивана. Всього вам найкращого!